Як ми сьогодні будемо про це говорити, це дійсно не тільки про зовнішній образ, не тільки про одяг, це перш за все енергія, лібідо, психічна енергія, ресурсна енергія, яку ми направляємо взагалі в професію, в стосунки, в креативність, в заробіток грошей і багато-багато чого, що покращує якість нашого життя. Я розвиваю свій особистий бренд в галузі психоаналізу, терапії, де кожен день я практично працюю з жінками, які стикаються з проблемою відсутність впевненості у собі, не мають можливості відчути своє тіло в не знають, як комунікувати з партнером, як говорити про свої бажання, про свої фантазії, які дуже часто витісняються і взагалі вважаються чимось диким. І також я працюю з парами, які стикаються з проблемами в комунікації, де побут з'їдає дуже багато пристрасті, гармонії, злагодженості у стосунках. І з чоловіками, які намагаються розібратися в тому, а як дійсно мені не вигорати поруч з жінкою, яка постійно через образи доносить мені свої бажання, через ігнорування, через претензії, через капризи. Тобто, якщо підвести підсумок, я тут про зрілу, про цілісність і про зрілі стосунки з собою, в першу чергу, і зі своїм партнером.